Слава Богу, браті і сестри. П'ятниця, завтра буде субота. Всі настроїли вже відпочивати. Але знаєте, сьогодні ми знаходимося перед лицем Господа Бога нашого Ісуса Христа. І знаєте, коли Христос був на землі з учениками, вони ніколи не терпіли ніякої невдачі, ніякого. Навіть коли була невдача чи не хватило хліба, то що Господь робив? Поповняв, правда? Я вам хочу потішити вас не політикою і недовго буду вас мучити, але написано такі слова Євреїв тринадцята голова і восьмий стишок. Иисус Христос вчера, сегодня и во веки тот же. Браття і сестри, Він не помінявся. Він той, який дає нам всі достатки, дає нам все, і навіть скорби посилає для того, щоб ми зрозуміли, що ми Його. Знаєте, написано в Тіта такі слова, друга голова, одинадцятий стишок. «Ибо явилась благодать Божия спасаемая для всех людей». Ибо явилась благодать Божия спасаемая для всех людей. А дальше пишется до нас. «Научающая нас, что мы отвергли нечестие и мирские похоти, целомудро, праведно и благочестиво жили в нынешнем веке, ожидая блаженного упования в явлении славы великого Бога и Спасителя нашего Иисуса Христа, который для, дал себя за нас, чтобы избавить нас от всякого беззакония и очистить себе народ, особенно ревностный к добрым делам». Братья и сестры, бачите, тут такі два розділи, каже. «Ибо явилась благодать Божия спасаем для всіх чоловіків». Для всіх. Спасіння дається для всіх. Але коли ми, знаєте, ми, ми тако часом, от я собі так недільку думав, розсуждав от про те, те місце, знаєте, написано, каже, що Бог нас приготовив. Знаєте, якщо б не Господь, якщо б не благодать Господня, скільки багато людей є краще за нас в цьому світі. Вивчені, грамотні, багаті, щасливі. Але вони не мають того щастя, що ми маємо, браті і сестри. Розумієте, наскільки ми щасливі, що серед тисячів Господь нас замітив. Знаєте, Господь нас замітив і дав нам серце. І якщо я скажу, що неправильно, ви скажете: Коля, що ти говориш? Знаєте, чи то, що ми прийняли нашого Господа Ісуса Христа, браті і сестри, ми є щасливі. І сьогодні Сережа говорив, знаєте, коли ми надіємося тільки на себе, то Господь нас попускає. Знаєте, о, як часто ми страдаємо, боль терпя напрасно там, где просить мы забываем, чтоб один помог он нам. Такий псалом ми колись співали, знаєте? Так, ми часто спілкуємося, часто щось робимо, працюємо для того, щоб щось мати. І то добре, брати і сестри, ми мусимо, через те, що ми живемо на планеті Земля. Але наша надія є наш Господь Ісус Христос. Знаєте, я зачитаю два таких місця, і чуть-чуть ми над ними порозсуждаємо. Написано Матвія, дев'ятнадцята голова. Ви всі це знаєте, знаєте, тут, якщо стає проповідник, нічого нового вам не скаже. Ви вже настільки давно віруючі, що ви все знаєте.
Знаєте, і то погано, що ми стаємо давно віруючі. Знаєте, коли приходить людина до Господа, їй все інтересно, вона все слухає, вона навіть питає, а ми все знаємо. Дивимося, ну ще хвилин двадцять ми підемо додому. Знаєте, але Господь хоче, щоб ми нуждалися в нашому Господі Ісусі Христі. Часто поставить нам такі обставини, що ми кажемо: Господи, і починаємо кричати. Бог чує. Бог чує, але як та пташина, казала Ліда, кричить, а вона там все, вона її не може вийти. Вона зайшла, мусить, як зайшла, так мусить й вийти. Знаєте, дехто каже, я знаю Біблію так, що любого в угол зажену. Але Біблія для того, щоб виводити з углів. Знаєте, і тоді Господь нас ставить такі обставини, щоб ми зрозуміли. І дивимося, читаємо такі слова, але теж внимательно слухайте. И вот некто, некто пришел, сказал ему: «Учитель благой, что сделать мне доброго, чтобы мне иметь жизнь вечную?» Он же сказал ему: «Что ты называешь меня благим? Никто не благ, как только один Бог. Если же хочешь войти в жизнь вечную, соблюдай заповеди». Говорит ему: «Какие?» Иисус же сказал: «Не убивай, не прелюбодействуй, не кради, не лжесвидетельствуй. Почитай отца и мать, люби ближнего твоего, как самого себя». Юноша говорит ему: «Вот это сохранил я от юности моей, что, чего еще не достает мне?» Иисус сказал ему: «Если хочешь быть совершенным, пойди продай имение твое и раздай нищим, и будь, будешь иметь сокровища на небесах». Услышав слова эти, юноша отошел с печалью, потому что у него было большое богатство. Знаєте, я так читав, багато я на те місце чув проповідь на те місце, багато читав. Але, знаєте, тут так написано, каже, и вот некто подошел, сказал ему: «Учитель благой, что сделать мне доброго, чтобы иметь жизнь вечную?» Знаєте, як сьогодні казав, Петро казав, всі відречуться, а я? Я ні. Так, знаєте, він був дуже добрий, навіть Марка написано в двадцять першій главі, каже, Ісус подивився на нього і полюбив його. Знаєте, він був добрий чоловік, він багато робив доброго, можливо, знаєте, він від юності сохранив те все. Але Бог хоче, щоб ми не надіялись на себе. Каже, проклят чоловік, який надіється на чоловіка, який дихає, навіть якщо на себе понадієшся. Петро понадіявся, і що? Сталося те, що Господь сказав. Господь сказав, що не пройде, як ти трижди відречешся від мене. І дивимося. Услышав же слова эти, юноша отошел с печали, потому что у него было большое богатство. Читаю друге місце. Знаєте, то я веду до того, що коли благодать Господня не коснеться нас, то ми будемо так собі спокійно сидіти.
Не будемо молитися, будемо слухати і розсуждати. Не будемо розсуждати про себе, будемо розсуждати про когось. Я пам'ятаю, у нас недавно було ламання. Як прийшла благодать Господня, всі наші плани помінялися. Хтось, може, не заспівав, хтось, може, не розказав, хто, можливо, щось не зробив. Але коли благодать Господня наповнила серця, братці, тоді і віриться, і плачеться, і так легко-легко. І зачитаю ще другий епізод, такі, такі слова. Потом Иисус вошел в Иерихон и, проходя через него, и вот некто, некто именем Закхей, начальник мытарей, человек богатый, искал видеть Иисуса, кто он, но не мог за народом, потому что был мал ростом. И забежал вперед, слез на смоковницу, чтобы увидеть его, потому что ему надлежало проходить мимо нее. Иисус, когда пришел на это место, взглянул, увидел его и сказал ему: «Закхей, сойди скорее, ибо сегодня надо мне быть у тебя в доме». И он поспешно сошел и принял его с радостью. И все, видя то, начали роптать и говорить, что он зашел к грешному человеку. Закхей же став, став, сказал Господи, Господу: «Господи, половину имения я отдам нищим, и если кого обидел, воздам вчетверо». Иисус сказал ему: «Ныне пришла, пришло спасение дому этому, потому что и он сын Авраамов». Знаєте, я коли читаю те місце, дуже часто я чув проповідь, що Закхей був такий митар, був здерщик, був такий, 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 такий. Знаєте, я собі не раз возмущався в себе в серці, ну як такий? Знаєте, я розумію, як казав Славік, що в стране чудес казали, хто був нічим, то стане всім. Знаєте, але я не думаю, що так було в Ізраїлі, чи було там, коли римляни приходили, вони знаходили самого багатого чоловіка, самого влиятельного. Так, можливо, він і не хотів бути тим, але його на ту должність поставили. Знаєте, і як він, мені подобається, він каже, я половину імення свого роздаю бідним. Дивіться, коли прийшла благодать Господня, Христос не каже, що піди і роздай. Я читав, що він так сказав? Ні, правда? Ні, не каже Господь. Але коли явилась благодать Божа, навчаюча нас, то він каже, встав, каже, Господи, половину імення я отдам бідним. І кого чим обідив, воздам вчетверо. Знаєте, якщо людина багато побіжала, вона б не знала, кому що віддавати. Можливо, був в нього один, чи другий, чи третій якийсь чоловік, кого, можливо, він там обідав, то він знав, кому це зробити і віддати. Але дивимося, що коли являється благодать Божа, коли не надіємося ми на себе, розуміємо, Господи, все ми віддаємо в Твої руки, все віддаємо в Твою волю. І навіть ту молитву, коли ми зараз будемо молитися, Господи, поблагослови нас. Благослови нас, щоб ми мали молитвені слова. Знаєте, йдете на молитву, беріть з собою молитвені слова. Але якщо прийшли, ми і забули молитвені слова вдома.
Ми просидимо, потім скажуть в кінці амінь, і ми встанемо, які прийшли, такі підемо. Але Господь каже, що ми тут запасались тією, тією силою. Знаєте, ще є такий <clears throat> один, е, чи то вірш, чи хтось розказує, каже, що ми у Бога о многом просим, да? Но просить об одном лишь надо, о любви, что все переносит, что чужому успеху рада. Знаєте, знаєте, ми часто можемо поскорбіти, посочувствувати, а от як людина якесь щось приобрела і вона радується, ми, я мало бачив, що радується, каже, ну добре, знаєте. Але Господь каже, що ми у Бога о многом просимо. Давайте ми попросити у Бога, щоб ми радувалися з тими, хто радується, сплакали з тими, хто плачуть. Тоді ми будемо знати, хто ми є такі. Знаєте, колись ми таку розказу розказували, що прийшов чоловік з роботи, і жінка каже, що приходив чоловік, незнайомий до нас в хату, і питав, чи живе Христос в нашому домі. Помните такий розказ? І каже, а ти що йому сказала? Ти казала, що ми в церкву ходимо. Та я не питав. Ти казала, що ми десятину. Та не питав. Ти казала, що... Та він каже, ти не питав, питав, чи Христос живе в нашому домі. Ви тако кажете, подумайте, чи живе Христос в нашому домі? Так, не в Марковича домі, не в Люсі, там, не в Медини, ні. Отак, кожен в собі так подумайте, чи живе Христос в нашому домі? Знаєте, якщо Христос живе в нашому домі, то ми будемо і радуватися, ми будемо молитися, ми будемо сочувствувати друг другу, ми будемо бачити тих, не які в Індії чи в Мексиці, ми будемо бачити тих, які сидять разом з нами на лавці, ми будемо їм допомагати. І ми будемо радуватися тим, що ми можемо допомогти, браття і сестри. Знаєте, коли приходить до мене такий, що я можу йому допомогти і нічого він не віддасть, знаєте, я довольний. Знаєте, хто каже, на що ти робиш? Знаєте, мені інтересно. Я роблю як для Господа. І якщо ми будемо так всі розуміти, що, вибачте, я сказав, що я, ні, то Господь через мене. Вибачте. Знаєте. Але знаєте, коли ми будемо так жити перед нашим Господом, тоді буде і віриться, і плачеться, і так легко-легко. Тоді будемо молитися, і будуть у нас молитвені слова. Будемо розуміти, як той Закхей. Знаєте, я не раз думаю, ну чого так про нього погано говорять? Я завжди думав про того чоловіка, може, він, може, що він малий ростом, але ж, знаєте, Господь його спас. І так кожен з нас, ми як Закхеї, дехто каже, що як Фома. Знаєте, як ми були такі як Фома, то ми були, ми були учениками нашого Господа Ісуса Христа. А зараз будемо молитися. Давайте подякуємо Богу. Тако, зразу, зразу будемо молитися за той, який біля нас рядом, той, який чуть-чуть далі. І тоді Господь кожного нас благословить. Йому слава. Амінь.